Легендарний кар'єр на Червоному камені виник всередині тисяча дев'ятсот тридцятих років, коли в цьому місці почали видобуток граніту. Але воду в кар'єрі так і не змогли перемогти. Вона прибувала так швидко, що її ледь встигали відкачувати. Надходила вона через ґрунт, і після сильної та тривалої зливи кар'єр затоплювало буквально за кілька днів. У сімдесятих роках поряд із кар'єром з'явився житловий масив «Червоний камінь», а озеро стало його особливістю та прикрасою. Якийсь час на кар'єрі був навіть фонтан, але в тисяча дев'ятсот дев'яностих він перестав працювати і зараз його прибрали. Тоді ж довкола кар'єру ще можна було побачити приватні одноповерхові будинки із дворами. Тепер їх немає, кар'єр оточують багатоповерхівки. Тут завжди прохолодна вода, вона не цвіте. У водоймищі є риба. Це місце – неофіційний пляж Дніпра. Тут заборонено купатися, але людей це не бентежить. Відпочивають тут переважно мешканці Червоного каменя та прилеглих районів. Взимку кар'єр замерзає і перетворюється на місце відпочинку. Якщо лід дозволяє, тут можна кататися на ковзанах і санчатах. Середня глибина кар'єру становить три метри.